Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і сьогодні моєю співрозмовницею є неймовірна та харизматична Фаїна Баєк, голова єврейської громади Брацлава. Дуже приємно чути вас в нашій програмі, тому що мені здається, що насправді мета програми «Зустрічі» – це, зокрема, відкривати для нашої аудиторії таких людей, як ви, і громади, такі, як ви очолюєте, таку, як ви очолюєте, зокрема. Але поступово ми будемо говорити, відштовхуватися від інформаційного приводу, а саме про наміри відкрити, створити етнічний музей історії євреїв Брацлава. З того, що я змогла зрозуміти в мережі, вже певний музей існує, теж вашими силами. Розкажіть, будь ласка, про сам задум і про те, що є зараз уже в Брацлаві.
Задум, я думаю, що він з'явився сам по собі. Коли я стала в дві тисячі одинадцятому році головою громади, тому що до цього був головою громади, прожила людина, і цей голова помер, жінка зібралася їхати в Ізраїль, і постало питання, хто буде в громаді, керувати громадою. Були збори, і збори одноголосно вибрали мене. І я вже з дві тисячі одинадцятого року цей голова громади. У нас в громаді вісімдесят чотири чоловіки, тобі ж в Немирові не було голови громади, ми забрали людей, я, це наша громада прийняла, прийняла і тих людей, і декілька сімей молодих з Тульчина. І так у нас зараз вісімдесят чотири чоловіки. До війни до нас приїздило дуже багато туристів. В цьому, в нас був старенький музейчик. Просто прийшла сама по собі ідея. Моїй мамі вісімдесят вісім років, в неї комунальна була колись хата з одної сторони, і з другої сторони є вхід, і там маленька ще кімнатка і кухонька. І ми вирішили, так як вона, ніхто там не жив, ми вирішили зробити музей.
Я спершу, знову ж, для такого більш загального розуміння е, про Брацлав загалом, е, про ту кількість євреїв, про частку, власне, населення і про те різноманіття, яке було в Брацлаві до війни, до революції, до всіх цих подій, до погромів. Тому що це теж є дуже цікавий момент, наскільки оця синергія відбувалася в повсякденному житті, як багато різних національностей жили в одному просторі, І як їхні традиції, як їхня індивідуальність проявлялася і скрізь мала місце. Ніхто ніби як не був, не притіснявся чи щось на кшталт того. Чи, чи, чи правильні ці мої думки, мої здогади?
Дуже цікаве питання, і, ну, воно завжди е, фігурує у, у моїй розповіді. Я трохи відійшла. До речі, хочу сказати, я не знаю, чи ви знаєте, що, що таке штетл. До дев'ятнадцятого року, двадцять першого року євреїв було шість тисяч євреїв і шість тисяч різного населення, тобі ж українці, росіяни, цигани, армяни. От, ви мене зрозуміли. І в той час таке містечко називалось Штетлом. Це єврейське містечко. Тим воно знамените Брацлав. Тут зародився брацлавський хасидизм. Я думаю, що ви знаєте про цю течію. І тут був Ребе Нахман, він ввів брацлавський хасидизм. Тут похоронений в Брацлаві захорон-, похоронений Ребе Натан, учень Ребе Нахмана. Кожен рік тут, починаючи в радянські часи, це було заборонено. Але хасиди, вони, вони цікаві люди, вони не дивляться ні на що. Правдами, неправдами вони сюди їхали. В них було, вони їхали в Умань, Меджибож. В Меджибожі похоронений дідусь Ребе Нахмана, який заснував взагалі хасидизм, Меджибож, Умань і Брацлав. І це в них три таких місця, де було велике паломництво. І навіть в радянські часи коло кладбища спускався вертоліт, і вони все-таки літали. Хоч це заборонено було, і вони літали. І ми прибрали кухню, ми вже кухню зробили, і зробили кімнату побуту, і зробили релігійну кімнату. Коли ми знайшли спонсора, як робили ремонт, нам спонсор сказав, що ми кошти даємо, щоб цей музей був тільки, ну, Голокосту. Я сказала, ну, ну не може тільки Голокосту бути цей музей. Iсторія євреїв не од-, не один плач, не одні страдання, а історія євреїв – це і радість, і, і показати людям, дітям, як жили євреї, що ми жили в, всі віки разом з українцями, з цим народом, який тут проживав. Ділили і радість, і горе, були порядні, були непорядні з кожного, з кожної сторони, так як зараз війна показала, хто є хто, теперішня теж, так і тоді показала, хто є хто. Були колаборанти. Значить, ми зробили ці кімнати, А тепер нам ще, ми робили, і ми вже давно зробили кімнату Голокосту, але договір є договір. Коли почалася війна, цих наших спонсорів, в них, вони теж велику роботу проводять, вони дуже зайняті, вони відправляли євреїв за кордон, в, в Кишиньові, ну, часу у них не було. І тепер уже чуть-чуть вони вже мають час. І я їх завела, показала, що ми зробили. Вони кажуть, ці спонсори цієї організації сказали, що ми не маємо часу. Той, хто мав робити кімнату Голокосту, історик, пішов на фронт, і ми вирішили робити самі. І що з цього получиться, ви, напевно, побачите, коли ми все це доробимо, ви побачите, що в нас вийшло.
Я би ще хотіла знову ж трошки повернутися до, тому що ви розповідаєте і розказуєте, яка кількість була євреїв до війни, до погромів, до революції. І зрозуміло, що це вир і культурного життя, і релігійного життя. Відповідно, є з чого робити музей. Але я також знаю, наприклад, що станом на зараз у Брацлаві, наприклад, немає синагоги. І взагалі громада, яка зберіглася, ви сказали вісімдесят, якщо я не помиляюся, людей.
вісімдесят чотири чоловіка.
вісімдесят чотири. Тобто це ті, які саме активні ходять до громади, чи це саме це всі євреї? Тобто, ну, ми розуміємо різницю, так, яка, яка кількість. Словом, чи можливо відродити цей колорит? Чи можливо якось повернути ось те обличчя Брацлава, наприклад, яке пам'ятаєте ви? Тому що ви ще говорили, що ви застали оте різноманіття.
Ви дуже задали цікаве питання. Оце мені хотілося, тільки я стала головою громади, мені це дуже хотілося, щоб був цей колорит, тому що навіть я застала, уже ще трохи було, було більше євреїв. І оцей, коли виходили на базар, у нас була базарна площа, коли виходили на базар, то взагалі перемішувались і цигани, і українці, і євреї. Мені, наприклад, я живу Брацлавом, я живу Брацлавом, мені так настільки подобався цей колорит весь, і настільки воно було співзвучно українці, євреї, вони жили, і як були колаборанти, так і багато були тих, хто спасав євреїв. Ми поставили пам'ятник коло єврейського кладбища, ми поставили пам'ятник праведникам світу, праведникам світу, жертвам Голокосту і жертвам погромів.
В нашу громаду входять праведники світу. Я не знаю, в які громади таке є, в таких в, в єврейських громадах, а ми, але ми вирішили. Так як вони спасали людей, в нас, ну, вже праведників практично два роки назад померла останній праведник в Німірові, і залишились тільки нащадки. І ми з ними ділимося теж, якщо нам дають допомогу, ми з ними так само ділимося, як з євреями. І я рахую, що вони цього заслуговують. Ми займаємося не тільки цим. В мене є замісник, розумний парень, він багато знає історії, і завдячуючи йому і, і, і моїй громаді, ми займалися до війни тим, що ми шукали місця масових розстрілів євреїв, знищення євреїв. І завдячуючи організаціям «Християни за Ізраїль», ну і не тільки, спонсорам нашим, ми поставили десять пам'ятників і три меморіали в окружності. І ми ходили по людях, які свідки ще, ну, вже, звичайно, напевне, немає вже свідків, може і є. Ми ходили по свідках, брали в них інтерв'ю і теж е, вели свою живу книгу пам'яті. Нас запрошували в школи, нас тут ще був технікум, технікум школи, і е, одну, в другу. І ми розповідали, проводили уроки толерантності. Ми багато показували фільмів, розповідали історії із життя. Дітям дуже і дуже цікаво. Нас, до речі, єврейську громаду дуже в Брацлаві поважають. Дуже в Брацлаві поважають. І я казала, з приходом цієї війни ми поняли, які ми дружні. У нас немає зараз національності. Правда? Мій колись батько говорив, він, розповідаючи, він казав, каже, що ти знаєш, Фаїна, коли ми тікали, вже знайшли місце, і діти тікали з концтабору, щоб ходити по окружним селам і просити їсти, бо табір був на виживання, навіть паслись, їли траву, як приходила весна, це дуже страшно. І коли ми тікали в села, то нам, каже, завдячуючи українцям, ми вижили. Щоб не українці, ми би пропали. І батько розказував, що, ну, буквально це невеличкий такий з життя, розповідь із життя. Він каже, ми шестеро дітей нас було, ми взимку втекли, щоб піти десь по селам і знайти що-небудь поїсти.
Німці узнали якось і спустили собаку. Одних загризла, других порозстрілювали дітей і папу ранили в ногу. І він доповз до села і став стукати, вже було темно, став стукати в вікна. І жінка, в якої самої троє дітей, вона була, троє дітей сиділо на печі, і вона його взяла, перев'я-, обмила, перев'язала, дітей розбудила, сама пішла по селі, зібрала їсти. І він переночував, і вона його спорядила, вона казала: синочок, лишайся, я тебе сховаю. Він каже, я, я кажу, пап, а чого ви верталися? А він каже, а як я міг? В мене ще дві сестри було в концтаборі, і мама, вона, до речі, була беременна, і вона там родила, і дитина померла. А як я міг, каже, лишити їх без їдла, і ще родичі, якщо вони тільки чекали на мої, і на, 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 на це, що ми що-небудь принесемо. І я, каже, цю жінку я її більше ніколи не бачив і не знаю, хто вона. Ну, завдячуючи їй, я вижив. Так що, ну, от такі і діти, діти, до яких я, ви знаєте, я, наприклад, дуже люблю молодь. Я настільки її люблю, тим паче зараз. Це зовсім не та молодь, що при Радянському Союзі, зовсім не ті, що ми були. Так казала, ну я ненавиджу зараз радянську, радянську владу. Я колись зовсім іначе говорила до цієї війни. Я казала, ой, я приїжджала до дітей і казала, як було добре, був порядок, все. Вони не хотіли мене ображати, вони завжди казали, мам, ти просто була молодою. І цим все сказано. Зараз в мене бабусі, моїй мамі вісімдесят вісім років. І коли дзвонить моя сестра і каже, вони ще живуть Совєтським Союзом, Путіним і Радянським Союзом, і через що в нас отакі, ну, ми не можемо наладити відносини. Вона дзвонить до мами, вона навіть заблокувала мене. І коли вона каже, ой, мама, як хорошо було в Совєтському Союзі, а моя мама каже, не дай Боже, не дай Боже, вона так дивиться на мою маму. Ой, як це так? І згадуючи ту молодь, партія «Комсомол» і Ленін, і згадуючи і тепер, я дуже багато по семінарах їздю, мене запрошують на волонтерські семінари. Я спілкуюсь з молоддю, я тут спілкуюсь з молоддю, я зараз вам скажу, чим ми займаємося. Коли прийшла війна, у нас сусід тут жив, у нього мама померла, він ще зовсім був дитиною, коли померла мама. Він, сестри, їх четверо було, пороз'їжджались, той в Росію, та емігрувала за кордон, отак, а він був в Москві. І він, буквально перед війною, я не знаю, декілька місяців він приїхав з Москви. Всі, всі, всі думали, що він приїхав як, як роз, тут збирає розвіддані, ну, коротше, його провіряли.
І я в ньому, я не знаю чого, я в ньому щось побачила, мені ось стало жалко. Я, у мене троє дітей, я лишилась тридцять років вдовою, і більше в мене нікого не було, я жила для дітей, зато мені Бог дав прекрасних дітей, внуків, зятів і невістку. І мого чоловіка вбила машина, була автокатастрофа, і так я залишилася. І я йому, він тут город садив, я йому допомагала всім, чим могла. І коли він сказав, цей Вася сказав, я, напевно, піду на фронт, я кажу, синок, іди, іди. Я кажу, може, може, це твоє покликання. І він пішов на фронт. Він вже на фронті рік і чотири місяці. Він мене мамою називає. І я шлю посилки без кінця, ми шлем на фронт з сусідами посилки. Він мене мамочка, мамуся. У мене, в мене ще з'явився один син. Коли почалася війна, наш дитячий будинок, ну він, це ліцей зараз спортивний, привезли п'ятнадцять чоловік з Лімана сиріт, круглих сиріт. І наша громада взяла їх під опіку. І мої дівчатка в Ізраїлі, мої дочки стали збирати гроші з простих людей, люди здавали гроші. За ці гроші ми могли одягати цих дітей, ми їх возили в розвлекательні центри ці дитячі, ми їх в кінотеатр, до речі, вийшов перший цей фільм «Мавка», і ми їх повезли на цей фільм. І, да, вони по-російськи говорили, тоді вони вже стали трохи по-українськи. І зараз їх розібрали в ці, в сімейного типу, ці е, дитячі будинки. Ми плакали, як за своїми дітьми, вони нас чекали, вони настільки добрі діти. Коли почалася війна, в мене є знайомі в Євросоюзі. І дякуючи, завдячуючи їм, вони давали нам гуманітарну допомогу. Ми в Чернівці їздимо, беремо гуманітарну допомогу. Десь <laughs> теж спонсорів, просю гроші, бо це ж, ну, хай саме менше це вісім тисяч треба туди і звідти. І цю гуманітарну допомогу ми стали доглядати малозабезпечених е, людей, багатодітних. Ми, мене знають, нашу громаду знають всі переселенці, тому що ми буквально безкоштовно. Ізраїль давав допомогу, ми продукти давали, ми давали е, е, одежу брацлавчанам, хто тільки,
Тобто дуже дієва, дуже активна громада з того, що ви перераховуєте.
да, брацлавчани, хто нуждається, ми всіх памперси дитячі, дорослі памперси, це зараз дуже дорого.
Угу.
Тільки дзвонять кожен раз, Фаїна Михайлівна є, та звичайно. Я, І цей, і, нам, нам дали на громаду, даже, я горжусь цим, грамоту від армії. Ми, ми спонсували армію, ми збирали їм, гроші ми не давали. Я гроші так, ну десь там, там ми, хтось на щось потребує, то ми висилаємо. А таких ми, ми не донатили, ми з людей не збирали, бо дуже важко з людей збирати. От, і я знаю, як зараз важко їм жити. Ми просто чим могли допомагали, і продуктами, і на армію, і аптечками. Ну, ну дуже багато ми відіслали на армію допомоги.
Пані Фаїно, я, у нас, на жаль, обмежений час, і як я і боялася, що ми не встигнемо поговорити про все, але оскільки ми живемо в такий час і, на жаль, це питання для нас дуже актуальне зараз для великої кількості людей. Ви говорите про те, що ваш чоловік загинув в Д Т П. І я розумію, що це різне. Загинути в Д Т П, втратити близьку людину від Д Т П і втратити близьку людину на війні, але це теж про втрату. Ви залишилися сама з трьома дітьми і мусили давати собі раду. Можливо, є щось, якась порада для тих жінок, для тих чоловіків, які опинилися в схожих обставинах. Що допомогло вам спертися і продовжувати рух?
Може, це, може, це віра в Бога, може, я не знаю, я кажу, це мені Господь допоміг. Було дуже важко в ті радянські, в, в лихі дев'яності, на столі, бувало, хліба не було. Але мені Бог дав дуже гарних дітей. Вони ніколи, вони розуміли, що є, що немає. До речі, і, і сестра моя допомогла, і брат, хоч ми зараз в таких, ну, розмовинах, я думаю, ну, ну як це? Ну, не, не, не розуміємося. І, і батьки мої допомагали. І я, і, а можливо, це любов? А можливо, це любов, що я залишилась сама. Можливо, підтримка моїх дітей. Вони, ви знаєте, я от ніяке питання я не приймаю без участі дітей. Зяті і невістка – це мої діти, в нас невід'ємне. І я весь час дзвоню їм, так, і щоб рішитись на, які, на якийсь крок, я дзвоню їм. От піти головою, я дуже багато думала. Я, до речі, важила сто сорок п'ять кілограм колись, дуже була товста. І коли діти поїхали в Ізраїль, в мене щось як переклинуло, і я вирішила, я сім років не їла ні хліба, ні картошки. І, ну, я не вміла худати правильно. Так оце. Але я похудала до сімдесяти шести кілограм. Зараз я трохи поправилась, але я держу себе в тонусі. Я займаюсь е, ходьбою, я роблю зарядку рано і ввечері, в мене роботи багато.
От, ну, може б, і діти хотіли, щоб я зв'язала життя з кимось, а я не хочу цього. І, і, і я, в мене, в мене світло, в мене дуже прекрасний чоловік. Можливо, це любов, як, ну, колись сказала, що це ненормально так. Ну, видно, так, таке життя. Я навіть не можу дати цим жінкам е, якогось, якоїсь поради. Я не можу. Це все залежить від душевного. Не знаю. Як сміялася, я казала, білий, бі-, білий кінь був, а принца не було. Ну, не знаю, я не знаю. Ну, а зараз я живу громадою, зараз живу дітьми, мама ще, слава Богу, в мене мама жива. Я навіть не розумію, як це. Ви знаєте, ми так поставили нашу громаду, що навіть поганого слова насчет євреїв ніхто нам не скаже в спину. Нас дуже поважають. І вони знають, що Фаїна Михайлівна ніколи не лише, якщо просять, от в мене зараз немає тако, таких уже, я не їздила в Чернівці, зараз мені треба музей зробити, зараз таких доходів немає, і в мене практично, ну, нічого нема. І з віщей, і мамі дають, як від Хеседа, від нашої організації, там памперси, ці пільонки, і до мене дзвонять, мамі, слава Богу, ще не треба, до мене дзвонять люди з Харкова, ще звідти, і я їм даю, я чим можу, допомагаю. Кажу, я приїду, буде можливість, будемо далі допомагати. До речі, хочу сказати, це буквально декілька слів. Під час війни був тут дитячий, єврейський дитячий будинок. І, і поліцаї, і, і, всі, а він був цей, заснований в двадцятих роках, коли були погроми, і Сталін, тоді вже далі сталінські репресії, і в двадцять сьомому, здається, році. І Джойнт, єврейська організація, яка допомагає євреям, організувала перший цей дитячий єврейський будинок. Тоді він був акцентований на євреях. Но так як дітей було безхатченків дуже багато, вже стали брати і українських дітей, і єврейських дітей. Коли розпочалася війна, це ми теж хочемо в музеї цьому теж ці історії, передати ці історії, щоб люди, діти знали. І коли розпочалась війна, то хотіли вивезти в Одесу, в порт, дітей переправити. По дорозі їх розбомбили, які залишились живі, вернулися назад в цей дитячий будинок. І в лютому місяці, в три часа ночі, поліцаї зайшли в цей дитячий будинок, зробили вони, вирубали ці ополонки на річці Буг і зібрали двісті п'ятдесят чоловік дітей. Серед них були і українські діти, попали під... Там вони не, не, не питали паспортів і, і свідоцтв. І роздітими через весь Брацлав, роздітими, як вони спали, так підняли їх і повели до річки Буг і втопили їх.
Топили, які діти випливали, вони такими буграми цими дотоплювали. Там пам'ятничок їм стоїть. І пройшло багато-багато років, нам не було де дітися, зробити волонтерський центр, так, ну, це і, і взуття, і одежу. І нам дали місце в дитячому будинку, в тому місці, де були ті діти. Там уже, звичайно, цей будинок розстроївся, все, а де ізначально він був, нам дали це місце. Ви уявляєте, який збіг обставин? І ми зробили волонтерський центр. І ще хочу два слова сказати. Мене в тому році я їздила в Польщу, був е, саміт там, тема була теперішня війна і Голокост, і в Аушвіці. Там було з двадцяти шести країн, і мені дали, надали слово, щоб я виступила в Аушвіці. І я навіть от не, не готувалась, готувалась, то, то, то рвала ці, ці листки, напечатала, не знаю що. Я просто вийшла і сказала, коли розпочалась війна, моя невістка поїхала в гості до батьків в Маріуполь, вона з Маріуполя. Мій син ще казав, каже, давай літом поїдемо, каже, до мами, і, і до, до моїх, до твоїх. Вона, ні, там в неї цей близнючки, вона з близнючків, в неї сестра є, і вона, я поїду, Катя каже, приїжджай, бо чоловік пішов в, в цей, в плавання її. І вона поїхала, а моїй онучці тоді було на той час вісім місяців, Сонечка. І вона поїхала і не встигла виїхати. І вона місяць була в підвалі. Там більше ста чоловік в бомбосховищі було. І там рвалися ці снаряди. Вона казала, каже, я бачила фільм жахів, ну такого жаху. Вони сиділи голодні, холодні. І добре, що вона ще груддю кормила дитину. Якось вони, Бог так дав, що збереглись їхні машини, і вони потихеньку пройшли фільтраційний лагерь. Вона з батьками виїхала до Грузії, і тоді їх забрали. І я, коли виступала на цьому саміті, я говорила, що треба молитись за Україну, щоб більше цього не повторилося. Мій, кажу, батько багато років назад був в концтаборі. Він потерпав від, від насильства, від голоду, від холоду. Над, над ним знущалися. І пройшло багато років, і його ж правнучка те саме, те саме повторилося, теж знущались холодом, голодом. І це дуже важко і дуже страшно. І щоб цього не повторилось, надо, надо всім, всім ставати. Я настільки патріот, і моя громада настільки патріоти України, я, може, це смішно сказано, але я і не раз в хаті, як сама, бо я живу сама, в мене трьохкімнатна квартира, чоловік був на роботі, ми від роботи дали, а мама окремо.
І я плачу від того, що як я можу так любити свою Україну. Я настільки я переймаюся і люблю, що мені дуже боляче, як починаю щось за Україну погано говорити. Зато в мене порозуміння немає ні з братом, ні з сестрою. Ну, от якось так.
Я вам дуже і дуже вдячна, пані Фаїно. Я бажаю вам стійкості і сил для того, щоб й далі провадити ту нелегку роботу, якою ви займаєтеся. Я впевнена, що вона буде успішною. Я вам дуже вдячна за цю розмову. Це була програма «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.